Це знов Славко. Виглядає на те, що я розкрив таємницю м'яса по-бургундськи. Про це ми поговоримо завтра, звісно, якщо таємниця розкриється. Ще не час. А поки що у нас та сама схема втрати танків за наступ москвинського війська з жовтня по квітень 24-го року. Чому ми до цієї теми повертаємося? Тому що я відчув, що ви не прониклись. Розумієте, це Україна вперше відбивалася від альянсу Путіна, Шольца і Бідона з Трампом вдвох. Розумієте, відбитися від такої кампанії — це дуже-дуже складно. І ситуація виглядає як, що за оперативним мистецтвом все-таки москвини показали свою бездарність, а навіть Збройні сили оперативно виглядали цілком пристойно, майже як німці, але ви знаєте, що стратегічний удар був нам нанесений по нашому запіллю, як ви розумієте, це все завдяки нашим любим союзникам. І зараз склалася яка ситуація на фронті, ми про це поговоримо в кінці передачі, і чи можуть Збройні сили України, чи не можуть з неї скористатися. Перш за все хочу відповісти там критиканам, котрі казали, що ніхто не буде мені допомагати. Насправді всі кинулися допомагати. Я підняв старі документи, я скажу, що у мене є дані за листопад і за грудень. Орікс, я його рахував. Кому треба, значить, хто хоче приєднатися до нас, за листопад втрати танків ВС РФ склали 157 машин, за Перпетуа знищено 68, пошкоджено 71, ну а решта, розумієте, покинуті. БМП 172 машини, знищено 90, пошкоджено 54. Значить, так самі дані є за грудень. 141 танк і 143 БМП. Тут я вже, в принципі, не рахував це цілі втрати. І є дані за січень, за 22 дні січня у мене є повні дані, значить, 120 танків знищено. БМП я вже не рахував. Для чого нам це все дає? Тому що ми маємо поправити оцю схему Орікса. Поправити, ясно, що ми могли поправити цю схему Орікса на даних нашого Алмаза 100, що з 1 березня по 12 квітня 328 танків. З них 150 унічтожено. Ми про це говорили, наскільки Орікс помилився, що у Орікса там, ну ви бачили, скільки з 200 машин, що 0,6 коефіцієнт, власне, від реальних втрат показує Орікс. Але ми тут, повторюємо, знову не буду вам показувати свої мірні пристрої, бо будете вимагати від мене програми. Ми пропускаємо один місяць.
Жовтень, беремо листопад, грудень. Так, де тут воно в мене пораховано. І за цими всіма підрахунками, якщо ми вичленимо ось цей сегмент списку, то Орікса 140 машин приблизно виходить, значить, ну 130, там 140, це таке. А в нас 298, 30, це фактично 1 до 2, що фактично втрати були чи не в половину вищі загальні втрати, якщо рахувати по перпетуа. Чому мене питають, чому ви не користаєтесь мінімальною статистикою Орікса, бо ми маємо нижчий показник, нижчий предел і вищий предел установити, і отут от уже з цим сегментом даних оперувати середньо. Ну, розумієте, так на діаграмі це було. Значить, ми бачимо дуже сильне недооцінка втрат. І так само по 22 днях, я скажу, січня 24 року 120 машин. Решта, ви знаєте, там є з 18 грудня, по-моєму, Перпетуа зберігаються денні сводки. Один казав: "Хто це буде считать?" А вы как думали? Той каже, говорит, а, ну что, говорит, видишь балочку, поставишь пулемет, ночью они, говорит, там пойдут. А в следующий день, говорит, а ты там в следующий, говорит, день ты новую балочку найдешь, новый пулемет, окоп отроешь, в новом месте пулемет поставишь. Так і тут, що це праця, ви розумієте? Тому ми маємо, чому ми маємо за цим всім слідкувати? Бо це нам дає об'єктивну статистику. Я ще раз підтвердив те, про що говорили, що під 1000 танків, що оцей генеральний наступ коштував москвинам під 1000 танків. Це так само можна порахувати, що до їхнього, власне, до українського наступу на Сході влітку 22-го року. Ситуація дуже сприятлива, позаяк менші сили противника, позаяк такі страшні втрати, щоби нам з жовтня місяця допомагала Америка, а не допомагала Путіну. Уявляєте, як би Збройні сили України були б забезпечені, як би вони зреагували на цю бійню. А так я скажу, що навіть ця втрата українських танків, яку ви бачили, ця от втрата, де тут вони, наші, це, так, це БТРи, слухайте. Так. О, бойові машини піхоти. Ви бачите, навіть вони визнають 1000 одиниць, а було б, в принципі, може навіть і трохи більше. Хоча Не набагато. Чомусь БМП тут краще пораховані, ніж танки. Я скажу, така по 30, слухайте, 30 батальйонів танків ухандокать за наступ. Ви розумієте, скільки це? Це 10 танкових полків, а рахуючи, що у них два батальйони, як правило, це 15 танкових полків. Це унічтожить потенціал свого війська повністю. І так само ви порахуйте, значить, по 50 машин візьміть 1000, 20 мотострілецьких батальйонів ухандокать по техніці. І коли нам розказують, скільки вони можуть призвати, а чим ви їх вооружите? Ви розумієте, що якби нас постачали, для чого я це все повторюю, який подвиг вчинили Збройні Сили України, що коштом віддачі незначних шматків терену вони перемололи таку наступальну силу і, слава Богу, до 9 травня ще перемелять, що Путін не збирається зупинитися і буде битися, наказав своїм розбивати лобом до 9 травня. Я сподіваюся, що до 9 травня втрати ще зростуть. І ви розумієте, що якби нас нормально постачали, що якби нас нормально озброювали, то Збройні Сили України, які б вчасно мобілізувалися і не гралися в цей от закон за мобілізацію, вічних студентів, вічних інвалідів, вічних ментов, вічних пенсіонерів, силовиків, то вони б могли створити військо і нанести удар. Ясно, що удар би мав наносити який би більш розумний полководець, ну ми за це говорити не можемо, навіть якби удар не був ефективний, але якби він був ефективний удар на півдні, Збройні б сили України в цій кампанії відбили би південь у противника. Але завдяки цьому тройственному союзу наших любих друзів, ясно, що гріх гнати на німців, тому що вони нібито дають Петріот, нібито обіцяють нас захистити з повітря, руїни наших електростанцій нарешті будуть захищені з повітря. Але я скажу, щоб отак от примітивно гратися в поддавки Путіним, все равно ж не помагає. Ви ж бачите, як би вони не піддавались Путіну, як би вони не тормозили Збройні Сили України, Путін не може досягти військового рішення. Да, він трохи уравнявся по артилерії, да, вдалося йому трохи перенищити українську арту, я погоджуюсь з цим графіком. Єдине, що мені не подобалось, ну, хто мене дивився, я з жовтня про це казав, що погана картинка по арті. Але от інколи ж хочеться бути українцем і помарити, щоб вони нас озброїли нормально, як би після всього цього 9 травня, як би всю цю сволоч погнали наші війська, ну, при нормальному командуванні, при нормальному виборі оперативного напрямку, ми за це вже не раз говорили. Але нічого я скажу, що навіть в оборонних боях, попри нищення стратегічне нищення нашого запілля, що оперативно Збройні Сили України переграли цей наступ, і він визначається не тільки втратами території, успіх Збройних сил України, але і втратою ударного потенціалу цього москвинського війська. Отака от ситуація. Хто дорахує, я скажу, що я дав дані, вони там уже будуть в цьому. Хто дорахує, той молодець, і ми нарешті дізнаємося правду за весняно-зимово, як це, за осінньо-зимово-весняний наступ противника. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дуже вам вдячні за вашу допомогу. Сподіваємося на неї і надалі.
І коментуйте.
Да, ну вони і так коментують, аж гріх уже, де вже коменти, так це у нас.